Підрядник, якого Сумська міська рада найняла збудувати тренажерну залу для людей з інвалідністю, не виходить на зв'язок. Також ця фірма заборгувала Сумиобленерго 17 тисяч гривень за витрачену електроенергію. Через це відключити від електрики можуть і стадіон «Авангард», і спортивні клуби, бо майбутнє спортзалу знаходиться на балансі у підприємства, що відповідає за комунальний спорт.
Це район вулиці Добровольної у Сумах. Перебудувати приміщення котельні у спортклуб міська рада замовила товариству «Профільне монтажне будівництво» у 2020 році. Про це говорить Дмитро Наталуха, голова громадської організації, яка ініціювала створення тренажерної зали, де могли б займатися і люди на візках. Сьогодні на хижці, де мав сидіти сторож, замок. Охорони ніде не видно. Дмитро Наталуха говорить, що на записах камер відеоспостереження, які їхня громадська організація встановила своїм коштом, будівельників тут не бачив кілька місяців.
Доводилося за підрядником, за директором Тригубом Дмитром бігати, умовляти, щоб він починав роботи, бо вже зима була на носі. На зв'язок він не виходить, ми його вже шукаємо цілий рік. Куди він подівся, було зроблено укладання бруківки, так званий благоустрій, і то не в повному обсязі, ви бачите, залишилися піддони з бруківкою, які вже починають розворовуватися потихеньку.
Дмитро Наталуха говорить, що наступного понеділка збирається звертатися до правоохоронних органів через невиконання підрядником узятих на себе зобов'язань. А це стадіон «Авангард», де діє центр фізичного здоров'я «Спорт для всіх», якому підпорядковані комунальні спортивні організації.
Підрядник, використавши енергію, не розрахувався за грудень, зник у січні, і тому у лютому у нас обленерго повинна відімкнути від електромереж за заборгованість. Заборгованість складає близько 17 тисяч гривень. Саме погане в цьому те, що він не виходить на зв'язок, не буває на своєму майданчику будівельному і жодних бажань спілкуватися в нього немає.
Світло відключать на стадіоні «Авангард», де працюють 3 дитячі спортшколи та 7 спортивних клубів по місту, говорить Євген Гонтовенко. Сьогодні він сказав, що планує звертатися з листами до Сумиобленерго про відтермінування оплати боргу та до міськради з проханням виділити кошти. Це сайт «Прозоро», за даними якого у червні 2020 року товариство «Профільне монтажне будівництво» виграло тендер на реконструкцію котельні у спортзал за 2 мільйони 9 тисяч гривень. За даними реєстру юридичних осіб, статутний капітал фірми 100 гривень. Заснована вона за півроку до конкурсу. Засновники з рівними долями по 50 гривень Олександр Чернишов та Дмитро Трегуб.
За даними порталу використання публічних коштів, управління капітального будівництва міськради вже перерахувало усю суму підряднику у 2 мільйони 9 тисяч гривень. Останній платіж у понад 278 тисяч гривень пройшов 24 грудня минулого року. Ігор Стрільцов, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.
Начальник управління капітального будівництва міськради Віталій Шилов, який підписував угоду з підрядником, сьогодні відмовився коментувати ситуацію. Сказав, що про все скаже наступного понеділка. Один із власників товариства «Профільне монтажне будівництво» Олександр Чернишов, підписи якого стоять в договорі про реконструкцію, телефоном також відмовився від коментарів, тільки сказав, що в усьому винен його компаньйон Дмитро Тригуб. Останній ситуацію прокоментував так.
Договір із нашим підприємством діє до 31 грудня цього року. Зараз у зимовий період роботи на об'єкті проводити не можна, не дозволяє температурний режим. Роботи будуть відновлені за фактом настання відповідних погодних умов. Весь оплачений матеріал знаходиться всередині приміщення, тому крім тротуарної плитки там красти нічого. Охорона за кошторисом у нас не передбачена, але ми її оплачували з власних грошей. Наступного тижня 30% заборгованості за електроенергію буде погашено. Про те, що обленерго комусь загрожує, ми не знаємо. У нас з ними немає договірних відносин. Тому відповідальність ми несемо в рамках нашого договору. Там нічого про всі спортивні установи не вказано. І будь-яке відключення буде протизаконним. Ми вважаємо це маніпуляцією. Ми виконаємо свої зобов'язання.